Всіх вітаю, друзі! Дональд Туск стримав свої обіцянки перед всією Україною та перед всіма українцями. І сьогоднішній день приніс для нас навіть не одну, а декілька дуже хороших новин для України та для всіх українців. І в майбутньому ще одну річ я очікую від Туска. Я особисто, у вас може бути друга думка. І сьогодні ми про це все поговоримо. Тому дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви дуже і дуже сильно допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. Це насправді відбувається. Ви можете в коментарях під минулими відео подивитися, наскільки багато там руснявих ботів пише, наскільки багато польськомовних ботів там пише. І в тому числі і в сторону Туска, які говорять про те, що Туск хоче договоритись з Путіним, Туск хоче загарбати Україну, Туск такий, Туск сякий, і пісочать його постійно. Тому наскільки це правда, рішати тільки вам. Я маю зовсім іншу думку, і ті, скажімо так, дії, які робить Туск останній місяць, показують зовсім протилежні речі від того, що пишуть ці самі боти. Тому вдячний, друзі, за ваші лайки, за вашу підтримку. Це дуже і дуже важливо для розвитку каналу. Отже, польські перевізники з листопада блокують вже цей кордон, з 6 листопада. І нарешті, як Туск і обіцяв, питання вирішено, хоч і тимчасово, але від завтра, від 13:00, абсолютно всі пункти пропуску будуть розблоковані і українські тіри зможуть спокійно заїжджати з Польщі в Україну без жодних перешкод. І є певні умови, ми зараз також про них поговоримо. Поки що говориться про те, що цей протест призупинено до 1 березня 2024 року, і в команди Туска буде фактично півтора місяці для того, щоб вирішити всі питання і виконати всі умови, які вони пообіцяли для цих польських перевізників. Про це повідомляє Томаш Борковський з Комітету захисту польських перевізників і роботодавців транспорту. І згідно з домовленістю протест призупиняється. Також він говорить, що це не кінець, але протест буде призупинено. Ми домовились про певні умови, ми дамо уряду час попрацювати, оскільки це новий уряд. Також, як зазначається, що якби тут є декілька, скажімо так, етапів. Перший етап – це зараз вони домовились про призупинення, і вже команда Туска дала якісь обіцянки, Міністерство інфраструктури дало якісь обіцянки цим перевізникам. Тобто вони зараз зробили все для того, щоб просто зараз кордони були розблоковані і далі можна було нормально працювати. Це робиться для того, бо найближчими днями Туск має відвідати Київ для того, щоб в тому числі вирішувати і питання блокування кордону. Тож на сьогоднішній день Є вже певні домовленості з протестувальниками, і вони їм пообіцяли те, що вони можуть зробити зі своєї сторони для цих польських перевізників. Далі Туск поїде в Київ і там вирішить питання відповідно з нашою стороною, домовиться про те, на які поступки може піти українська сторона для того, щоб згладити цей конфлікт. І далі буде підписано, так само як і з польськими фермерами недавно, буде підписано спільну угоду про якісь преференції, які вони отримають для того, щоб і вони могли далі працювати, і щоб українські перевізники також могли перевозити товари, працювати собі і займатися, скажімо так, своєю справою. Тобто <clears throat> бачимо, що у випадку, коли влада хоче вирішувати проблему, вони її вирішують, вони знаходять компроміси, і це є найголовніше, це, в принципі, і називається дипломатія. Багато хто з вас помітив, що я в своїх відео трохи пісочу ПІС, колишню партію правлячу «Право і справедливість», але давайте дивитися правді у вічі. Вони, якби саме при їх керуванні цей протест почався ще 6 листопада, і фактично вони були при владі до 12 грудня, і за цей період, більш ніж місяць, не зробили вони абсолютно нічого. От не було жодного діалогу, вони говорили далі мовою ультиматумів до України, що от ви маєте виконати всі умови, або кордон буде заблоковано. А президент Дуда тільки з трибуни говорив, що ми підтримуємо Україну, давайте, хлопці, тримайтесь. А Моравецький і всі там міністри, які висловлювалися з цього приводу, вони говорили, що Україна має піти на поступки, що потрібно забрати всі преференції в Україні, що потрібно заборонити там зону вільної торгівлі і так далі, і так далі, повернути дозволи. І на фоні цього ми бачимо, коли команда Туска приходить, в них дуже багато різних питань, вони почали боротьбу з тими пісівцями, які досі залишились при владі в різних структурах, вони намагаються їх викорінити. Також в Туска конфлікт з Анджеєм Дудою і з іншими представниками, і при цьому всьому вони також встигають вирішувати питання, від яких напряму залежить безпека і цілісність України, тому як блокування кордону саме напряму впливає на безпеку і цілісність України. Також тому з цим питанням наразі вирішено, до березня кордони будуть розблоковані, і я надіюсь, що 1,5 місяця команді Туска вистачить для того, щоб якби підписати вже цю мирову угоду з перевізниками і далі, щоб ми собі спокійно разом співіснували, так як це було до, власне, цих протестів. Наступне питання, і воно цікавить величезну кількість українців, це питання продовження тимчасового захисту.
Велика кількість коментарів також є під кожним відео, чи продовжили, коли продовжать, а що Туск такий поганий не продовжує і так далі, і так далі. Насправді є ще фактично до 4 березня тих самих, власне, півтора місяці, і в них вистачає часу для того, щоб це все спланувати і підписати новий закон про те, що вони продовжують перебування українців тут. І я думаю, що вони це зроблять. У мене немає там жодних сумнівів, що вони продовжать тимчасовий захист. В цьому є багато плюсів для Польщі, ми про це говорили. І також це якби мої оці передчуття, вони підкріплюються тим, що польська сторона вже робить заяви про те, що можлива ще одна хвиля біженців з України, в разі якщо Росія буде робити якийсь великий наступ на території України і їй, не дай Бог, вдасться захопити там ще якісь території. Тоді точно буде ще одна хвиля біженців з України, і поляки вже думають про те, як їх прийняти, на яких умовах їх прийняти і так далі. Тому тут тільки стоїть питання часу, коли саме вони цей документ підпишуть. Можливо, просто зараз вони вже над ним працюють, і найближчими днями ми побачимо продовження цього тимчасового захисту. Ну, а хто дуже сильно переживає, друзі, просто подавайтесь на карти побиту від свого роботодавця і будьте спокійні, бо подача документів на карту побиту в будь-якому випадку дає вам гарантію того, що ви тут залишитесь легально і офіційно. Тому маємо на сьогоднішній день такі ось новини. Ви свою думку з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Також вдячний вам за вашу постійну підтримку. Гарного дня, друзі, і до нових зустрічей!